У п'ятнадцятому столітті в Золотій Орді посилились міжусобиці, пов'язані з боротьбою між різними улусами. Кримський улус побачив у таких процесах нагоду вийти з-під влади Золотої Орди. Заснування самостійного Кримського ханства пов'язане з іменем Хаджі Гірея. Його родина втекла до Великого князівства Литовського через конфлікти, які відбувались у Золотій Орді, тож дитинство Хаджі Гірея минуло далеко від Криму. Однак вже у тисяча чотириста двадцять сьомому він прибув на півострів із дядьком Девлет-Берді, який недовго правив Кримом. Проте за кілька років Хаджі Гірей знову повернувся до Великого князівства Литовського. Тим часом в Криму наростало невдоволення новим намісником Золотої Орди, тож кримські беї обрали ханом Хаджі Гірея і відправили за ним посольство. Хаджі Гірей прибув у Крим і тисяча чотириста сорок дев'ятого проголосив себе правителем. Саме з цією подією пов'язують утворення Кримського ханства та започаткування нової правлячої династії Гіреїв.